Ivan Makohon. Скульптор Ігор Левицький за роботою. 1934 рік. Мармур. Ivan Makohon, відомий український скульптор і педагог, віддавав перевагу лаконічним композиціям та узагальненим формам. Скульптор Ігор Левицький за роботою — один із його ранніх творів і перший вагомий успіх у роботі з каменем. Автор надгробка Михайлу Грушевському, у цьому випадку він знову звертається до меморіальної пластики, створюючи образ свого рано померлого колеги. Відштовхуючись від натурного мотиву, Макогон досягає високого рівня узагальнення. Розвернутий вліво, різко окреслений профіль Левицького перекриває обличчя дівчини із заплющеними очима, подане у фас. Руки митця, розташовані між обличчями, поглиблюють внутрішній простір твору. Водночас пальці ніби обрамлюють голівку дівчини, натякаючи, що її обличчя не портрет, а задум, втілений у матеріалі. Вирішення профілю Левицького демонструє глибоке знання античної традиції, а символізм, декоративність і узагальненість образу поєднують твір із стилістикою сецесії.